Вітаю! Мене звати Надія Малоїд. Я працюю вчителем математики у Туренківському закладі загальної середньої освіти Жовківської міської ради Львівського району Львівської області. На даний момент моя кваліфікаційна категорія – спеціаліст другої категорії. Робота вчителя вкрай важлива для суспільства. Вчителі несуть відповідальність за виховання та навчання, комунікуючи з дітьми. Тому на уроках в першу чергу створюю дружню, довірливу атмосферу, мотивую до навчання, зацікавлюю дітей до вивчення такого насправді важливого предмету, як математика. Готуючись до уроку, обов'язково звертаю увагу на такі моменти. Як тема уроку пов'язана з іншими темами і знаннями учнів та вмінням учнів, здобутими раніше. Як вивчення даної теми допоможе у подальшому навчанні. Як тема уроку пов'язана із життєвим досвідом учнів. Як можна використати урок для розвитку вміння досліджувати, аналізувати, аргументувати, доводити.
Удосконалюю свої вміння та знання, приймаючи участь у семінарах, вебінарах, проходжу курси підвищення кваліфікації. На уроках поєдную використання сучасних технологій, таких як інтерактивна дошка, чи дозволяю користуватись власними гаджетами для виконання деяких завдань. На таких уроках ми поринаємо в цифровий світ. У старших класах це побудова фігур, графіків, розв'язування алгебраїчних рівнянь у програмі «Геогебра». В середніх – онлайн-тести для перевірки засвоєння вивченого матеріалу. Та традиційно я пояснюю новий матеріал, а учні, користуючись підручником, робочим зошитом, танграмом, моделями геометричних фігур, розв'язують задачі, виконують завдання, закріплюють навички роботи з геометричними фігурами та розвивають логічне мислення, наполегливість, увагу. Також використовую інтерактивні форми, наприклад, урок мандрівка. За допомогою вирішення певних завдань, точніше результатів виконання цих завдань, ми віртуально подорожували визначними місцями Львова. Тут також були задіяні міжпредметні зв'язки, що дозволило розширити світогляд учнів та робити уроки математики цікавими і пізнавальними. При вивченні теми «Периметр і площа прямокутника» у п'ятому класі Учні приміряли на себе роль працівників агропромислового комплексу і, працюючи з реальними даними, обчислювали витрати на посів різних зернових культур на певній площі. Дітям було дуже цікаво, вони з захопленням вирішували поставлені перед ними завдання. Після цього доповідали про свої результати. Саме такі завдання дозволяють розвивати математичне мовлення і загалом математичні компетентності учнів. Серед моїх вихованців є призер районної олімпіади з математики.
Сучасна школа повинна дати не лише певний обсяг знань і вмінь, а й сформувати людину, здатну творчо мислити, приймати рішення, мати свою позицію, адаптуватися до умов життя, тобто бути людиною компетентною, над чим і працюю.